Заощадження народних коштів на очах у всієї країни. Таку виставу цього тижня дав український уряд. Прем'єр та міністри мають заробляти удвічі менше. Це рішення оголосила Юлія Тимошенко. Тепер, за словами самих урядовців, вони будуть отримувати лише близько 9 тисяч гривень на місяць. Хоча точних цифр не знає ніхто, адже самого рішення ще в очі не бачили. Кабмінівці подейкують, що їх позбавлять усіх премій та надбавок. Тож, якщо вірити словам, публічні страждання від кризи приймуть 25 урядовців. Решта слуг народу поки що залишається при своєму. Тож так влада намагається скоротити видатки на держапарат. Та, зменшуючи собі зарплати, чиновники не відмовляються від своїх привілеїв – державних дач, санаторіїв, автомобілів, телефонів і відряджень. Все за державний кошт практично у безлімітному обсязі. Саме це насправді і становить більшу частину витрат. У цьому на власні очі переконався Акім Галімов.
Будівля міської адміністрації у Василькові новою виглядає тільки зовні. Скільки їй років, не знають навіть працівники. Під товстим шаром штукатурки не побачити сітки, яка стягує дві половини адмінбудинку. Без неї він розвалиться.
Якщо внизу закривають двері хорошо, то в мене весь кабінет ходить ходора.
Міський голова зі своїми підлеглими працюють в аварійних умовах.
Ви бачите, ось у нас яка тріщина йде по самій будівлі. Це, до речі, у нас дерев'яне перекриття, не панельне.
Зверху наказали економити гроші. Постанова Кабміну ще від лютого минулого року оптимізувати видатки. З працівників познімали премії, в середньому по 200 гривень з кожного. Нічого не ремонтують, не купляють комп'ютерів, не заповнюють вакантні посади. Тепер у місяць додатково з'являється понад 30 тисяч гривень. Ці гроші місцеві чиновники віддають на потреби шкіл і дитсадків.
В такому стані працювати можливо, деякий час. І навіть я більше того скажу, цей час не може бути більше, ніж там, на мою думку, півроку. Кожен з нас розуміє, що ми розраховували на те, що ми заробляли. І жити нам дешевше ми не стали, а якщо ми дивимося, то і продуктовий кошик, іде все до збільшення.
На відміну від апаратів місцевих органів влади, апарат центральної, здається, кризи не відчуває. Верховна Рада, Кабмін і секретаріат президента обійдеться державі цього року майже в 2 мільярди гривень. В цих структурах теж починають економити. 2 тижні тому депутати проголосували за скорочення зарплати удвічі – собі, президенту, прем'єру, міністрам. Орієнтовна економія для бюджету – 60 мільйонів гривень до кінця року. Вже цього тижня Кабмін нібито скоротив свої витрати, але торкнулися вони не зарплат, а премій та різноманітних надбавок. Постанови про це на сайті уряду немає, а зі слів високопосадовців можна зробити висновок – недоотримуватимуть вони до 10 тисяч гривень щомісяця. Видаватимуть їм голісінький оклад – близько 9 тисяч гривень.
Ой, мало, ви знаєте. І головне ось в цій ситуації, я вам свою особисту точку зору скажу, щоб ми до маразму не доходили, да, бо в мене складається враження таке, що спонукають чиновників до хабарів.
Урядовці закликають президента скоротити і собі зарплату. Щоправда, їхнє прохання незрозуміле.
Адже розмір оплати праці гаранта в компетенції Кабміну. Скоротили б урядовці свій оклад, автоматично не дорахувались би зароблених і президент, і депутати. Це елітний котеджний район під Києвом, Конча-Заспа. За парканом обійстя вищих державних осіб.
Наш президент живе, там маньки багато, там усе наше правительство почти, що там.
Єфросинія Сидоренко навпроти державних хатинок поставила свою, маленьку, з фанери. Вже четвертий рік вона просить президента допомогти повернути зароблені земельні паї в рідному селі під Києвом. Але за паркану, якщо й виходять, то лише щоб розвалити дерев'яну домівку. Вона надто близько до державної власності.
Да, там маньки ого-го, там не і зайти, там маньки і самольоти, а туди далі їх самольоти, і вертольоти, і яхти, і там маньки незвісно, що є у їх. А нас обіжають.
На резиденції, дачі і санаторії державний апарат за рік пустить 140 мільйонів гривень. І навіть через кризу ці видатки суттєво не обмежують. А ось клінічна лікарня «Феофанія». Просто так сюди не потрапиш, треба бути високопосадовцем. У бюджеті на 2009 рік передбачено навіть кілька витрат, пов'язаних з медобслуговуванням можновладців. Окремою статтею йде стаціонар – майже 98 мільйонів гривень, окремою амбулаторне лікування – 80, загалом 178 мільйонів. Сума перевищує ту, що цьогоріч заклали на модернізацію військової техніки в Збройних силах всієї України.
Сегодня всем трудно в стране, поэтому мы предлагаем бюджет секретариата президента, кабинета министров, соответствующих министерств и Верховной Рады сократить в 10 раз. Освобождается более 2 миллиардов гривен.
Подібні пропозиції готові в кожній фракції, але поки далі слів «а давайте зробимо» справа не пішла. Держслужбовці вищого рангу полюбляють машини вищого класу. Багато літають у державних справах і розмовляють по телефону. Дзвінками по Україні себе не обмежують. А ще відпочинок і оздоровлення після важкої роботи. Можновладці декларують, що хочуть відмовитись від усіх цих привілеїв. Тільки за минулий рік у Верховній Раді зареєстрували 7 законопроєктів щодо обмеження витрат на утримання державного апарату. Жодного не прийняли. Це як у дитинстві. Взявши іграшку у руки, дитина вже не хоче її відпускати. І байдуже, скільки вона коштує. Голова парламентського комітету з питань судочинства регіонал Сергій Ківалов. Тепер преса називає його марнотратником.
Владимир Михайлович, я ж хотел определиться вот по завтрашнему дню.
Минулого року він наговорив по телефону на 23 тисячі гривень за державний рахунок, коли передбачено в 5 разів менше. Колега по прізвиську нунсівець Олександр Клименко. Той налітав з Києва у Донецьк і назад на 117 тисяч замість передбачених 10. Але ці витрати пов'язані зі службовою необхідністю, кажуть депутати, і скорочувати їх було б неправильно. А от автопарк можна було б і скоротити, але знову не собі, а іншим.
Я думаю, чтобы если бы мы посмотрели, что начальники управлений, руководители разных подразделений, все ездят на машинах. Автотранспорт, водитель, бензин, вот где нужно экономить заработную плату.
На машинах вже економлять, говорить міністр у справах сім'ї, молоді та спорту Юрій Павленко.
Хотіли сказати по всіх темах, які сьогодні обговорювалися. Ну, я, наприклад, на тему мені довелося працювати в є майбутнє в нашій країні.
Щоправда, лише на додаткових. Крім того, обмежують кількість відряджень. Відсотків на 20, підраховує міністр, витрати скорочені.
Саме кожен день відкривається новий спортивний об'єкт. Тут теж треба мудро підходити до таких рішень, щоб з однієї сторони так максимально скоротили, з іншої сторони не втратили динаміку і ефективність роботи державних органів влади.
Надбавки високопосадовцям не видаватимуть лише до кінця року. Депутати і самі розуміють, що 2 тижні тому, по суті, проголосували за популістське рішення.
Так а почему тогда депутаты голосовали, если понимали, что это?
Вы же понимаете, ну, вот если, допустим, бы кто-то из депутатов вышел бы и сказал: нет, мы не будем голосовать, ну, народ и так озлоблен.
Проблема тут не в популізму і не в економіці. Знаєте, у цьому крокові є просто якби солідарність із людьми, і з тим, що їм дуже складно.
Акім Галімова, Анна Панова, Василій Меновщиков, Вадим Ревун, Максим Чеблін. Подробиці тижня, телеканал «Inter».